Величезний привіт, запрошую вас до чарівного світу Єва. Хочу подивитись, що в акції, і також вам показати. Деколи можна взяти дуже хороші, дуже попасти на хорошу ціну, ну, особливо зараз акція 1 плюс 1 дорівнює 3, у нас ще 2 дні і закінчується. Так що зверніть увагу, входить в акцію усі догляди, усі доглядові креми для рук, креми для обличчя, маски, лосьйони для тіла. Це все 1 плюс 1 дорівнює 3, ще декілька 2 дні. Також доглядова косметика Корея йде. Тут деколи можна щось взяти з хорошою знижкою, коли акція, ну, коли термін придатності закінчується, можна придбати. Ось вже хтось розкупив, було 500, зараз 159 маска для обличчя. Це йде Корея. Добре, давайте подивимось, які знижки та акції на ці дні в магазині Єва. Хороша зараз ціна на ось такі креми для рук, зволожуючий та живильний, 55 гривень за два креми ось такому гарному, красивому подарунковому дизайні. Так, бачу, поставили зі знижкою на знижку чоловічі та жіночі подарункові набори. Ось такий фан-набір 153 гривні. Подарунковий чоловічий набір Old Spice по 194 гривні. Набір Nivea Men 149 гривень. Подарунковий набір Arko 183 гривні. Так, і ще тут бачу подарунковий набір Dove. Немає його, мабуть, немає. Добре, а жіночі набори ось ці Лірен можна придбати за 199 та 249 гривень. В наборі входить дві штучки доглядової косметики. Або пінка для вмивання, або тонік для вмивання, або міцелярна вода та будь-який крем, або денний, або нічний. А ось тут гель для душу та олія для тіла. І ще й свічка в подарунок. <laughs> Ось такий набір. 159 гривень. Так, а це що за набір такий? Greenway. Greenway 69 гривень. 69 гривень. А що тут гель для душу, мило та мочалка? От зверніть увагу, дуже хороший набір. Навіть так купити півлітровий гель для душу, це вже плюс. Ще й мило 90 грамів, та ще мочалка. Тут же такий посерйозніший набір від Gillette 399 гривень, станок та гель для гоління. І ось такі 349. Ну от була би ця гель для гоління великий, тут просто маленький об'єм геля для гоління 75 грамів. Можна було б купити навіть з цією упаковкою металевою. Так, ну що ж, 18 та 19 Дуру тверде мило і Activex. Також рідке мило 300 грамів з знижкою 30%.
Так, ось таке дуру можна зараз придбати за 37,50, морські скарби і кокос. Пляшка йде з дозатором. Мило Activex по 19 гривень. Ось ці також по 18 гривень. Також ще зверніть увагу, теж непоганий подарунковий набір. Дивіться, тут і гель для душу, масло баттер для тіла. Це, мабуть, цей бомбочка для ванни, мочалка і два бачсол. Це скраб, мабуть, іде. Мабуть, скраб іде. Так, переклад є. Да, переклад є, але треба дуже довго чекати. Він зараз зі знижкою 60%, 199 гривень. Був 400 з чимось. На усю біжутерію акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також можна прийти в магазин Єва і подивитися, що тут є цікавого. А третій продукт буде вам йти, той, що в чеку найдешевше, буде йти вам у подарунок. І дуже-дуже багато різноманітних зажимів, крабів. 60, 120, 50 гривень. Знижка 50% на деякі, бачу, колготи Vivien Petty. Так, ось ці також йдуть зараз зі знижкою 50%, кольори різні є. Тілесні, коричневі, чорні. 40 ден. Бронзові навіть ось такі, дивіться, які цікаві. Занижена талія без шортиків. Бачу, ще якась цікава акція 18 та 19 жіночі та чоловічі шкарпетки Amigo, Amiga спортивні зі знижкою 50%. Дивіться, ось такі чоловічі зараз можна придбати за 15 гривень. Кольори йдуть сірі, білі та чорні. Це він, Amigo, да? Чоловічі. І ось ці також по 15 гривень. Якось порозкидали по цілому магазині ось ці подарункові набори. Дивіться, ось такий чоловічий набір. Тут входить гель для душу, шампунь 2 в одному, олія шавлі, олія бергамоту, ментол 400 грамів. Дуже хороша мочалка і крем мило тверде туалетне. Набір лише за 87,50. А ось у нас цей Fairy, Fairy Extra Plus. Зараз діє знижка також. 18, 19, 35% знижки на 650 грамів. Це оці Екстра Плюс. Хороша ціна на Fairy Plus Platinum таблетки для посудомийної машини в упаковці 17 штук.
Наступна акція: 80% кешбеку вам зарахується на вашу карту на весь туалетний папір 18 та 19 березня. Зверніть увагу, можна придбати туалетний папір зі знижкою і ще отримати кешбек 80%. Ось така велика упаковка «Сніжна панда», це йде туалетний папір тришаровий, в упаковці йде 8 штук за 105 гривень. І ще з цієї ціни 105 гривень ви отримаєте 80% кешбеку. Сніжна панда двошарова, 4 рулони 50 гривень. Туалетний папір Диво, 4 рулони двошаровий, 65 гривень. А ось таку велику упаковку від Зева Deluxe. Це йде тришаровий папір, тут 8 штук в упаковці, можна придбати за 158 гривень. Туалетний папір Диво з ароматом персика, йде двошаровий, 4 штуки в упаковці, 42 гривні. І ось такий це найбюджетніший туалетний папір, теж двошаровий, 4 штуки в упаковці від торгової марки Літо, 35 гривень і ще кешбек 80%. Наступна акція 18 та 19 березня зі знижкою 50% на усі засоби Redist. Засоби для догляду за волоссям, моделювання волосся. Redist. Де він є? Я його не бачу. Де він є? А, він аж тут. Це професійні засоби. Ось така сироватка для волосся, арганова олія. Ой, вона прямо жирна-жирна, 149 гривень. Всі руки, дивіться, вже в олії. Так, це йдуть професійні шампуні, 190 гривень, знижка, да, дійсно 50%. Тут йде для волосся аргановим маслом, кератин та проти випадіння. А це з ванілкою, що у нас таке для волосся? Шампунь 144 гривні, 500 грамів. Маска для волосся з аргани 500 грамів, 144 гривні, теж хороша ціна. Двофазні спреї для волосся, також зі знижкою 50%, 160 гривень, об'єм 400 грамів. Також можна вибрати для будь-якого волосся, для будь-якої потреби. Так що зверніть, хто користується цією маркою або хоче спробувати, зверніть увагу на ці засоби зараз. Ще 2 дні залишається на акцію шампуні, кондиціонери та маски для волосся 3SM 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій вам буде йти у подарунок. Можна придбати шампунь, можна придбати кондиціонер і можна придбати маску 3SM 159 гривень.
Давайте подивимося, що в акції зараз в Єві на косметику. Так, тут нічого не бачу я. Ну, це ми бачили, да, з вами минулого разу. Бачу, що тут на LCF якась акція, ось висить, бачу. 18 та 19 LCF — це декоративна косметика з кешбеком 80%. Також зверніть увагу. Бачу цінники акційні, жовті. Це добре, ну і ще плюс кешбек 80%. Так. Ну, все вам всю косметику показати не можу. Інформацію вам подав. Кому буде цікаво, той може завітати і обрати те, що йому до вподоби. Да, до речі, знижка ще знижка до 50% на косметику LCF. LCF, да? Чи Glambee? LCF, LCF, LCF. А ось на фарбу Garnier Color Naturals Крема ще кешбек 80% при купівлі. Це у нас також акція 18-19. Фарба 80 гривень 50 копійок. На зубні пасти акція ще Лакалут 2 дні триває, те, що я розповідав в попередніх оглядах відео. І я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд. До зустрічі!